Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. А Трамп закликав Ізраїль та Іран зупинитися та укласти угоду, про це він написав у своїй соціальній мережі і також зауважив, що вони так її укладуть, так само, як я змусив Індію та Пакистан укласти угоду. Насправді не знаю, наскільки там закінчення індійсько-пакистанського конфлікту нещодавнього пов'язано із Трампом взагалі, мені здається, що ніяк. Ну а на рахунок Ізраїлю вже достеменно відомо, що Сполучені Штати – це не просто якась там третя країна, а такий співучасник у якомусь сенсі, тому що, в принципі, Сполучені Штати самі узгоджували цю операцію із Ізраїлем, йому підігрували, ну і, напевно, передавали там розвіддані чи якусь таку інформацію. Ну і озброєння у Ізраїля також американське. А щось нещодавно стало відомо, що Трамп не проти посередництва Путіна у встановленні миру між Іраном та Ізраїлем, і президент Сполучених Штатів сам заявив про те, що ось Путін міг би стати якимось арбітром і допомогти закінчити цю війну. В принципі, Путін і справді може стати посередником, що знову ж таки його зблизить із Трампом і виведе у деякій мірі Росію з ізоляції. В принципі, у цьому знову ж таки зацікавлені обидві сторони, і Росія, щоб налагодити більше відносин, і Сполучені Штати, тому що вони не знають, як далі діяти, як дипломатично вирішувати це питання. Як стало зрозуміло, Сполучені Штати провалили перемовини із Іраном щодо ядерної угоди, і що далі робити, окрім військової інтервенції, наразі в адміністрації Трампа, напевно, і не знають. При цьому самі ж американці не поспішають втягуватися у військову фазу даного конфлікту, і поки що удари наносить тільки Ізраїль. А видання Іран Інтернешнл пише про те, що Ізраїль завдав удару по будівлі іранської розвідки і під завалами опинився начальник спецслужби. У свою чергу Ізраїль заявив про те, що вони все ж таки його вбили, у цього бригадного генерала, і що також ліквідували його заступника. Про це офіційно заявив Нетаньягу, але ось іранська сторона офіційно нічого не говорила. Ізраїль за останні пару днів ліквідував доволі багато вже іранських генералів, високопосадовців і так далі, і продовжує це робити, досить робить це ефективно, і не знаю, наскільки це може і справді повпливати на стійкість іранського режиму, наскільки він буде стійким. А принаймні наразі здається, що це може стати серйозним ударом, хоча, напевно, не слід недооцінювати режими. Ми пам'ятаємо, як це було із Росією, ну і в принципі, ну і слід зауважити, що іранський режим досить живучий, тому що він виживав після масових повстань, які там відбувалися майже кожні два роки. Не дивлячись на усі погроми, не дивлячись на те, що там відбувалося на вулицях, все одно режим залишався і влада Ірану не змінювалася, і навіть ставала ще жорсткішою. Щодо останніх протестів так і відбулося.
А видання Рейтер пише про те, що Трамп наклав вето на план Ізраїлю щодо вбивства верховного лідера Ірану Алі Хаменеї, але при цьому Нетаньяху вже прокоментував цю новину і заявив про те, що ця інформація неправдива і що Трамп не накладав ніякого вето. Більше того, Нетаньяху трішки пізніше заявив про те, що вбивство Хаменеї не ескалює конфлікт, а це покладе йому край. А ну і таким чином напряму вже говорить про те, що ціллю для ліквідації може стати сам верховний аятола Ірану, і його ліквідація може і справді пошатнути режим. Ймовірно, вбивство Хаменеї є якраз червоною лінією для Сполучених Штатів, яку вони не хочуть порушувати. Ну і більше того, сама операція не на ліквідацію режиму, як наразі здається, а це операція для примусу к миру, як то кажуть. Але конкретно у даному випадку це примус до підписання ядерної угоди на умовах Сполучених Штатів, які полягають у тому, що Іран взагалі не буде збагачувати уран і взагалі припинить це робити. Тому що саме збагачення урану напряму пов'язано із виготовленням ядерного озброєння, і це загрожує, в принципі, усьому світу. Якщо Іран насправді стане ядерною державою, це буде щось по типу ка ен де ер, тільки набагато більше, набагато ресурсніше, і тому буде представляти ще більшу загрозу. А ну і ось ще Іран Інтернешнл пише про те, що верховний лідер Ірану Алі Хаменеї переховується в бункері після початку ударів Ізраїлю, все ж таки не вірять в розводняк західних ЗМІ, що ось не будуть його ліквідувати, і побоюються Нетаньягу, що він може віддати приказ якраз на ліквідацію лідера Ірану. Хоча можна його і похвалити, він не втік, залишився зі своїм народом. В Ірані нещодавно заявили про те, що вони готують законопроект про вихід із договору про нерозповсюдження ядерного озброєння, а при цьому в Ірані все ж таки нагадали офіційну позицію Ірану, що вони збагачують уран лише для ядерної енергетики, а не для створення ядерного озброєння. Хоча ось там тижнями тому МАГАТЕ заявило про те, що Тегеран порушує свої зобов'язання щодо цього і, в принципі, збагачує уран набагато більше, ніж потребує просто ядерна енергетика. Ну і робить це, в принципі, вже не в перший раз. Ну, Іран вирішив піти на ескалацію, що може призвести до вже повноцінної наземної операції на території Ірану, і це буде гарним приводом для Сполучених Штатів та їх союзників для вторгнення на територію Ірану, тому що це буде справді погрожувати створенням ядерного озброєння. А більше того, думаю, що й інші країни регіону можуть приєднатися до операції, там країни Перської затоки, вони також побоюються Ірану, а його ядерний статус стане взагалі загрозою для регіону, тому там і саудити будуть зацікавлені в поваленні такого режиму і так далі. Тому якщо буде реальний прецедент із виходом із цих домовленостей, а не просто Іран бере на понт, то слід просто очікувати бурю в пустелі два нуль.
А ось видання Wall Street Journal пише про те, що через посередників Іран посилає сигнали Сполученим Штатам та Ізраїлю про готовність відновити переговори щодо ядерної програми. Але у виданні зауважують, що коли Ізраїль проводить наступ, операцію свою, то в принципі немає ніякого сенсу її зупиняти, тому що вони а, мають досить серйозні переваги, і контрудари ось ті Ірану, вони не надто суттєві, хоча в принципі на території Ізраїлю були прильоти, але так чи інакше, до завершення операції, напевно, Ізраїль не буде зупинятися і ніхто не буде йти на поступки. А власне ось така цікава історія, начебто готові вже, але навіщо Ізраїлю зупинятися? І справді він має усі переваги. Більше того, ми бачимо, що б'є по ядерним об'єктах, деякі з них вже пошкодив, але частина об'єктів доволі важливих, вона знаходиться під землею, тому і до них складно добратися, але може Ізраїль щось там вигадає. В принципі, ізраїльська кмітливість, ми знаємо, яка вона, може щось таке зроблять, що і ті процеси будуть зупинені. Тому якийсь план мінімум буде виконаний, а потім вже може і перейдуть до перемовин, але напевно це буде ще тиждень чи два якраз продовжуватися ця операція, ну про що говорили і писали ще раніше. Ну ось видання The Jerusalem Post пише про те, що Трамп зробив Ірану останню пропозицію щодо ядерної угоди. Ну, в принципі, знову ж таки, продовжуючи це питання, хочу, щоб Іран все ж таки відмовився, напевно, від збагачення урану і тоді пішов на усі поступки, які Трамп хоче в плані завершення цього конфлікту. Видання Financial Times пише про те, що з початку війни Євросоюз заплатив Росії понад двісті мільярдів євро за паливо, і за останній рік заплатили Росії двадцять два мільярди євро і сімсот мільйонів з яких це за ядерне паливо. А варто все ж таки зазначити, що обсяги торгівлі знижуються, і, як бачимо, останні цифри не такі великі вже, і основна цифра з цих двохсот мільярдів все ж таки була потрачена у двадцять другому році, коли було складно відразу переключитися на якісь альтернативних постачальників, і двадцять другий рік, в принципі, країни Європи досить активно закупали російський газ та нафту, більше того, навіть робили це більш активно, ніж у двадцять першому році, роблячи більше запасів. А тому нині закупівлі набагато менше, хоча ось тут є питання до статистики, а чи включається статистика якусь контрабанду, сірі методи, через які Росія постачає до Європи свій газ та нафту? Скоріше за все ні, тому, напевно, цифри трішки більше, ніж офіційні, але так чи інакше вони все ж таки далекі до того, що там було у двадцять другому чи у двадцять перших роках. Нещодавно Дональд Трамп заявив про те, що якщо б Росію не виключили з Великої Вісімки, то не було б ніякої війни. Так він заявив про те, що це була велика помилка Барака Обами та Трюдо.
канадського прем'єра, що вони не хотіли бачити там Росію, і заявив, що це була велика помилка. Також заявив про те, що він тоді не займався політикою, але про це говорив, і ще тоді говорив, що була помилка. Ось він такий предиктор. Знову попередники гадять Трампу у штани, і якщо б він правив останні там років двадцять, то напевно ми б жили у раю на землі, а то всі попередники, то Обама, то Байдени усілякі, вони досі-досі мішають Трампу проводити його політику.
Our president will start a war with Iran because he has absolutely no ability to negotiate. He's weak and he's ineffective.
А взагалі варто нагадати, що Росію виключили з Великої Вісімки не просто так, а після анексії Криму та початку війни на Донбасі. Не знаю, чому Трамп це не вважає агресією, але саме так і було. Тобто, а, тобто були реальні причини для обірвання контактів із Росією, хоча б на чисто такому формальному і навіть трішки символічному рівні. А ну і ось Трамп на саміті Великої Сімки заявив про те, що усі мають негайно евакуюватися з Тегерана, і достроково залишив саміт, і навіть не зустрівся із Зеленським, хоча начебто зустріч була запланована. А ну щодо Ірану, то сказав про те, що Іран має підписати угоду, яку я їм сказав підписати, і що це марна трата людського життя, і що ось режим Ірану повинен підкоритися Сполученим Штатам. Ну і ще з'явилися повідомлення, посилаючись на президента Франції Макрона, що Трамп поїхав із саміту через підготовку угоди про припинення вогню між Іраном та Ізраїлем, проте сам президент Сполучених Штатів це заперечує. А до речі, з Тегерану люди почали виїжджати ще до ось цих закликів Трампа, і в принципі там паніка вже була, тобто були відео, де люди справді масово виїжджають за це місто. А що стосується Трампа, то не досить зрозуміло, чи ось ті погрози Ірану фейкові, як для Путіна, чи все ж таки ні. І чи буде там Сполучені Штати вторгатися на територію Ірану, якщо Іран не виконає, по суті, ультиматум Сполучених Штатів. Ну, все ж таки питання Ізраїлю для Сполучених Штатів, а тим більше для самого Трампа, досить важливе, тому шанси на це, напевно, збільшуються, якщо Іран не піде на поступки. Я думаю, що іранська влада повинна це розуміти. А Зеленський нещодавно заявив про те, що Москва пропонувала Києву обмінювати депортованих українських дітей на російських військових, і заявив про те, що це якби несправедливо, що це божевілля і так далі, і так далі. І, що саме цікаве, заявив про те, що такі обміни не будуть проводитися, тому що вони поза міжнародним правом, тож дітей треба саме повертати, а якби не обмінювати на російських військових. Щодо полонених із цивільних, то Росія використовує цей шантаж ще з самого початку війни. І наскільки я пам'ятаю, там навіть були великі обміни, де були і цивільні, і військові, і таким чином якби вже міняли цивільних на військових. А ну і по-друге, Україна теоретично могла б на це погодитися, напевно. І до чого тут міжнародне право, я не знаю, його в принципі і так усі порушують, і, і тому ця відмовка досить дивна.
Видання Financial Times пише про те, що Євросоюз планує використати торгове законодавство, щоб заборонити нові контракти на постачання газу з Росії та уникнути вето з боку Угорщини та Словаччини. Більше того, пам'ятаю, що раніше писали, що і деякі там країни, типу Франції, Бельгії, проти. Але так чи інакше пишуть про те, що санкції начебто не будуть вводити, а будуть протягувати ось це законодавство. І прикол у тому, що це законодавство вона буде прийматися якраз більшістю, а не єдиногласно, як це робиться із санкціями чи подібними рішеннями. Тому ось таку лазівку знайшли у системі, тому що ось це одноголосне ухвалення рішень в подібній системі — це і справді доволі спірна річ і, в принципі, напевно, дурість від Євросоюзу, і це треба реформувати. Поки що Євросоюз цим не поспішає, не хочуть реформувати цю систему, тому кожен раз просто шукають, як обійти ось це одноголосне, одностайне голосування. А ну і в Угорщині вже прокоментували такі плани, заявили про те, що будуть використовувати усі засоби, щоб запобігти планові фон дер Ляєн слеш Зеленського, який нібито зруйнує економіку країн Центральної Європи і взагалом там ударить по європейській економіці. Ну і справді там Угорщина, Словаччина, вони досить переймаються на цей рахунок, тому що залежні від російського газу та нафти і не знають, де брати альтернативу. Ну і в принципі там деякі сусідні країни також досі постачають російський газ та нафту. У цю ніч відбувся великий ракетний удар по Києву, і вже повідомляють, що кількість постраждалих від російського обстрілу зросла до ста чотирнадцяти людей. Поки що невідомо, скільки загиблих, там знесли півдома і досить багато людей під завалами, і це жахлива ніч. Напевно, одна із найважчих ночей, які були на території Києва з моменту початку війни. А можливо, гірше було тільки коли російські війська стояли під Києвом і могли робити там артобстріли, градами обстрілювали і так далі. Хоча по кількості жертв ще невідомо, тому може бути набагато більше. А щодо останніх ударів по Україні, в принципі, за останній час, то можна побачити, що є значне нарощування дронових ударів. Якщо раніше запускали там десятки дронів, то наразі реально сотні, там сто, двісті, триста, чотириста дронів за ніч стали нормою, які літять по всій Україні і атакують різні українські міста. У цю ніч була атакована ще Одеса і ще ряд міст. Ну і найжахливіше у цій ситуації це те, що Україна насправді не знає, як з цим боротися, не знає, що з цим робити. Навіть якщо там Сполучені Штати, Європа почнуть передавати досить багато систем П П О, їх не буде вистачати на збиття усіх дронів, їх дуже багато. І як з цим боротися, реально поки що способів, як я розумію, немає. І є відчуття, що прильотів за останній рік, ну за цей рік, напевно, стало набагато більше, ніж було раніше. А при тому, що Росія почала використовувати саме ракети для точкових ударів, як правило, балістика, ну, з нею, в принципі, тяжко працювати, але їх не так багато і реально закидують просто дронами.
Drone attack in Kyiv. What's your response to that? It looks like Drone attack, Russian drone attack in Kyiv.
When was that? When?
Very recently. Just now.
А, ну і остання новина якось для розрядки. Ось компанія Трампа буде продавати золоті смартфони по чотириста дев'яносто дев'ять доларів та запустить сервіс мобільного зв'язку. Так, йдеться про те, що є Trump Organization, яка належить якби президентові, але управляється його сім'єю, і вони хочуть ось створити такі смартфони американського виробництва, що головніше, ось. А ось так треба американцям підтримувати вітчизняну продукцію. А буде кумедно, коли дізнаємося, що це просто китайські телефони, на яких там буде наліпка Трампа і написано просто Made in U S A, а насправді все робиться у Китаї. Ну, ми пам'ятаємо такі проекти в інших країнах, там робили саме так.
Special thanks to our sponsor, U F C.